Бюджетних смартфонах приїхав Samsung J3, ціна 1100 на 16 ГБ, чорненький колір, непоганий досить по стану. Тут йде мікророз'єм, також роз'єм на наушники є 3,5. Ось такий зі всіх сторін. Простенький телефон для звичайних задач. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює непогано, швиденько, за свої кошти виглядає досить непогано. J3 17 року. На 9 Android. Зараз покажу, що по пам'яті. Тут оперативна пам'ять. Так, 2 ГБ оперативна і пам'ять телефону 16 ГБ. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Досить непогана тут ще камера. Йде для простеньких задач, підійде. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.